Багато людей покидають свої рідні домівки у зв'язку з новим місцем навчання, роботою. Когось кличуть нові горизонти, а хтось залишає свій рідний дім вимушено. Але незалежно від того, де ми знаходимось, з нами завжди наше право на голос на загальнодержавних виборах. 21 квітня ти маєш право проголосувати на виборах президента України за місцем фактичного перебування. Якщо в день виборів ти будеш знаходитись не за місцем реєстрації, то для зміни місця голосування потрібно до 15 квітня 2019 року подати до відділу ведення Державного реєстру виборців заяву про тимчасову зміну місця голосування. До заяви додай паспорт та документи, що підтверджують необхідність тимчасової зміни місця голосування. Якщо твоє місце реєстрації знаходиться на території Автономної Республіки Крим, міста Севастополя або на території населених пунктів Донецької та Луганської областей, що визнані тимчасово окупованими, до заяви додається тільки паспорт. Проголосуй на виборчій дільниці 21 квітня 2019 року з 8 до 20 години. Кожен голос впливає. Деталі на сайті Державного реєстру виборців.